Дорогі скорпіони, рада вітати вас на своєму каналі. Тема розкладу сьогоднішнього – які зміни будуть у ваших стосунках. Давайте коротко про головне, всього на трьох картах подивимося, що ж буде змінюватись у стосунках. Кому цікава така тема, в кого є якісь ситуації саме в стосунках зараз, запрошую на розклад. Ця інформація допоможе вам в житті. І так, перша карта – це у нас старший аркан Мир, але вона в перевернутому стані. Далі йдемо. Це у нас паж жезлів і король мечів. Які зміни будуть у ваших стосунках, мої дорогі глядачі? Підказка порада на кінець розкладу, як завжди. Що я бачу? Я бачу карту миру. Це дуже хороша карта, вона показує примирення, вона показує баланс, вона показує, коли все добре вдома. Я сьогодні говорю про ваші стосунки, тому цей розклад підходить тільки тим, в кого є стосунки, в кого є якісь ситуації, дорогі глядачі. Але ця карта випала у нас в перевернутому стані, тому що я сьогодні обрала колоду протилежностей, і це означає, що поки що, можливо, у вас немає миру в сім'ї. І все відбувається так, що ви трішки розгублені. Замість того, щоб насолоджуватися, бути щасливими, вам взагалі хочеться повернутися і піти. Ви зараз, як ніколи, готові бути щирими в стосунках і прагнете від свого партнера того самого. Я хочу вам сказати, що карта миру, вона дуже хороша, тому що за вами стоїть рід, і ваша сім'я дуже важлива для роду. Тому вам будуть допомагати, давати сни, підказки. Можливо, навіть багато хто з вас і відчуває присутність свого роду, допомогу померлих, тобто якісь сни, якісь підказки по відчуттях. Ви знаєте, що для вас дуже важливо поки що тут поборотися за сім'ю, за стосунки. Ви знаєте, мені сьогодні йде така інформація, що багато чого залежить в сім'ї від вас, а не від партнера. Не знаю, чому я так це відчуваю, але я завжди кажу те, що відчуваю. Тому почекайте, не робіть, як кажуть, з плеча, а дайте собі якийсь час. Якщо дивитися на другу карту, це у нас паж жезлів, тут якраз виношується якась ідея, тут ви про щось думаєте, можливо, ви будете за щось братися спільно, можливо, тут стосується взагалі справа ваших дітей, тому що пажі це ще можуть бути і діти, і це вас має зупиняти, тому що в цьому є якийсь вогник. Тут ще не до кінця просвітлена ситуація, і зміни вони однозначно будуть. Я розумію, що, можливо, від чогось ви втомилися, деколи така якась неясність вам взагалі вже не подобається, і ви вже просто навіть говорите про все, як є, ви вже все виказуєте, ви відкриваєте, як кажуть, всі карти, але головне, щоб ви ще поки що не відрубували повністю всі зв'язки Тому що тут ще має щось змінюватися, тут ще щось зароджується, тут, можливо, якась спільна справа для дітей, якісь такі важливі питання, щось вас все ж таки тримає. Ну, якщо дивитися на третю карту, це король мечів, і зараз вона в перевернутому стані, а це означає, що дійсно просто почекайте. Старший аркан мир, він не просто так приходить. Це, знаєте, це вже повний цикл, це коли вже все відновлюється, коли вже складено пазлик до пазлика і намальовується повна картина. Тому що старший аркан мир – це знаходяться слова, складаються так ситуації, ви бачите щось спільно разом, ви готові обоє працювати над стосунками, тому що паж – це завжди учень, і тут ще може програтися та ситуація, що і ви, і ваш партнер будете готові працювати над стосунками, над тим, щоб свою сім'ю зберегти. Єдине, що вам не треба робити, то це конфліктувати, тобто гостро боротися, як я вже сказала на початку, не відрубуйте з плеча, почекайте, дайте собі час, тому що ви бачите, коли король мечів – це пряма карта, це воїн, це треба боротися, це треба докладати зусиль, махати мечами, щось комусь доводити, то в перевернутому стані, ви знаєте, просто закрийте очі на все, почекайте, дайте собі час, зупиніться, тому що деколи емоції, вони вас підбивають на страшні речі, ви хочете просто сказати багато, зробити багато, але я би вам радила зачекати. Так, і підказка, порада від вищих сил. Це те, чого ви не помічаєте і на що треба звернути особливу увагу. Тут у нас випадає паж кубків, знову ж таки учень, тобто людина, яка вчиться домовлятися, спілкуватися. Поки що вам не вдається, тому що ви, можливо, ви чи ваш партнер, в кого як програється, тому що розклад загальний, не знайшли ще правильних слів, не зрозуміли, що вас об'єднує. Але у вас дуже сильний рід і у вашого партнера також, тому що старший аркан мир в перевернутому стані – це якраз от та ситуація, коли два роди об'єднуються для того, щоб ви йшли далі, тому що ваші діти важливі, і поки що вам треба чогось повчитися, звернути увагу на щось, знайти якісь правильні слова, зачекати. Але зміни в стосунках обов'язково будуть, просто зараз нічого не треба відрубувати, як кажуть, на гостро, а зачекати, привести до ладу свої емоції і почуття. Ось такий розклад сьогодні, мої дорогі скорпіони, для вас. Я вам бажаю всього хорошого, я вам бажаю приємних змін в стосунках, коханих людей поруч. Дякую, що ви були зі мною. І до нових зустрічей. Ваша Надія в краще.